Усім привіт! М, Сьогодні буде відео на таку тем- тему, як е, вся правда про вискочку. Е, Я розвію вам міфи про вискочку. На даному випадку, як ви бачите, на фото зображено дистрофія печінки і кролик е, на, на розтині вже видно в нього жовтушність внутрішніх органів, е, дуже велика кількість жирової маси в внутрішньої черевної, черевної порожнині, всі органи заляті е, жиром, е, жовтушність на на кишечнику, на м'язовій тканині. І також ба- видно вже мозаїчні забарвлення печінки, тобто е, відмирання печінки, е, дистрофія печінки. Е, з- Про це все ми зараз поговоримо і це все вам розкажу, чому воно так відбувається в кролику і чому їм саме так стається. Все, все далі розкажу. Так, і тепер розбираємо, що ж таке є дистрофія печінка. Як там ви бачили на фотознімках, є конкретно виражено таке мозаїчне забарвлення на печінці. Тобто печінка повинна бути у нас е, такого червоного кольору, а вона стає бурого е, світлого кольору. Тобто це говорить про те, що клітинки печінки, гепатоцити відмирають, і вона має таке забарвлення. Також ви бачите, там е, крілик молодий, але дуже великий вже в нього набір жиру є, внутрішнього жиру, е, що не повинно спостерігатися молодого кролика. Це говорить про те все, що порушені функції печінки. І тепер розбираємо, що це таке дистрофія печінки. Так, дистрофія печінки або гепатоз. Гепа е, з перекладі з латині це буде е, печінка. Тому гепатоз, ос в кінці приставка, це є запалення печінки або ж відмирання печінки. Дистрофія печінки <clears throat> характеризується дистрофією та некротичним гепатитів у порушення усіх функцій печінки. За перебігом розрізняють гостру і хронічну гепато, гепатодистрофії, а за переважаючим порушенням обміну речовин білкову, зернисту, жирову, амілоїдну, вуглеводну і змішану дистрофію. Найчастіше зустрічається жирова дистрофія.
Що таке жирова дистрофія? Це коли порушується обмін речовин в організмі, тобто велика кількість надходження жирів, білків, вуглеводів. Печінка є в наш фільтр. Це фільтр і в людини, і в тварини, і на безпосередньому прикладу кролика. Це є фільтр. Тобто вся кров, яка з кишечника забирає поживні речовини, розносить по організму. Артеріальна кров розносить по всьому організму, до, до, до всіх насичується киснем, поживними речовинами, розносить по організму до всіх клітин організму і продукти життєдіяльності забирає з клітин венозна кров і фільтрується в печінці. Тобто всі продукти, які були не перепрацьовані і які були там е, вже такі токсичні речовини, всі фільтруються в печінці. Про що це говоримо? Коли порушення обміну речовин, коли ви задаєте кролику <coughs> дуже білковий, насичений жиром, вуглеводами корм, печінка не справляється з цим, з цими речовинами, тобто вони є в надлишку, і вони починають завдавати печінці, печінка не, не, не справляється і починають відмирати, вони, йде велика інтоксикація на печінку, і починають відмирати гепатоцити, і спостерігається такий е, мозаїчний ніби забарвлення. Е, Далі. Є жирова, е, жирова, білкова і вуглеводнева дистрофія. Тобто це е, на даному прикладі так діагноз не можна поставити, але там е, є, і, напевно, що всі три дистрофії, і вуглеводнева, білкова, і жирова. Тобто велике вже скопичення жиру на, в, в, на, біля внутрішніх органів, це говорить те, що печінка вже не справляється і е, не може вже розщепити ці всі жирні кислоти, амінокислоти і перетворити їх в поживні речовини, які потрібні для організму. Тому до чого я веду? Далі ми дивимося. Патологоанатомічний змін залежить від виду гепатозу е, і ступеня його вираженості. Е, макроскопічною печінка збільшена сіро-коричневого, а при жировій дистрофії сіро-жовтуватого чи жовто-оранжевого кольору, в'яла. При амілоїдній дистрофії щільність сіро-коричневого кольору зі згладженою або недостатньо вираженою, вираженим рисунком. Для хронічної жирової, для хронічного жирового гепатозу характерне збільшення печінки, краї її заокруглені. Печінка має е, строкатий мозаїчний рисунок. Коричнево-червоної ділянки чергуються сіро-жовтими чи жовтими. Це про те, що я говорю, мозаїчне Мозаїчне забарвлення. Е, тобто, видно, що так мозаїчне забарвлення, це про що говорить, що частинки печінки відмирають і печінка вже не червоного кольору, а така вона е, або жовтого, або сірого кольору. Тобто це вже ці частинки клітини, гепатоцити відмерли. Е, чому ж йде жовте забарвлення? Чому йде жовте забарвлення? Тому що при руйнуванні і самі вже відмиранні клітин гепатоцитів печінки вивільняється такий пігмент білірубін, і він вже дає, розноситься по організму і дає забарвлення жовтого кольору на органи або ж на, ну, по, по всьому організму. Тому спостерігається жовтий колір. Так, до чого я це все веду? Всі ми радіємо, що є в нас вискочка, що вона гарно, дуже інтенсивний в неї ріст, дуже гарно веде, вона росте. І що ж, і що ж нам це дає? Радується нас чи не радує? До прикладу, кролик дуже гарно ріс, найкращий ріс і не доріс він до свого вже біологічного статевого віку, щоб далі дати репродукцію, він вибракувався. Говорю про те, вискочка це нездоровий кролик, до чого я веду. Чому? Він надмірно споживає багато корму. Багато корму споживає, е- і за того він інтенсивно росте. Інтенсивно росте, але печінка не справляється з тими е- речовинами, білками, жирами, вуглеводами, і вона, по-перше, вона в цього кролика буде збільшена у вигляді і буде вже дистрофічна, тобто вона вже буде там уражена токсинами, і вон, цей крілик вже є, не є здоровим. Також при цьому, при дистрофії печінці піде вже, ви самі бачите, внутрішній орган відкладання жиру. То, що кролик гарний, великий, але не означає, що він буде вам працювати. Не означає, що ця вискочка буде з неї якийсь толк. По-перше, по хворобах, що ми візьмемо, дивіться. У тебе всі полюбите показувати вискочка, там, наприклад, самочка чотири місяці має вже п'ять кілограм. Я теж це виставляв і теж з цих самочок толку немає ніякого. Якщо ви вже цю самочку дотримали до чотирьох місяців і ви її, вона вже не, не пішла в злучку, толку з неї буде тільки десь процентів п'ятнадцять такого поголів'я, максимум до двадцяти, щоб буде якийсь толк. То тільки м'ясо, тобто там всередині вже все залято жиром і ні один там орган нормально працювати не буде. Першу хворобу ми маємо вискочити, це дистрофія печінки. Друга хвороба – це ожиріння. Третя хвороба – це в нас де рахіт, то що кістяк не спів розвинутися.
Четверта хвороба – порушення обміну речовин. І цих е, хвороб можна перераховувати дуже багато. То от я підвожу ітог, ітог цього всього. Е, чи вискочка – це здоровий кролик? От ви завжди мені задаєте питання, там, якщо дзвоните, хочете кролика, а скажіть, що краще, вискочка, чи середній кріль, чи малий кріль? Е, я завжди вам даю відповідь, що саме краще – це здоровий кріль. Тобто, який здоровий, який нормально розвивається, має нормальний кістяк. І потім також спостерігаю, що, наприклад, є от самок, є кращі, і є середнячки, є менші. Є така самочка сидить, маленька така, там сама менша, а дум, але є такий період, що а, злучив ту самочку, хай там буде. І з тої маленької самочки є найкращий результат. І також я вам показував, покажу, що в цьому відео включу. Самка у мене маленька, має вагу до чотирьох з половиною кілограмів, годує дев'ять кроленят. І там результат сорок п'ять днів бомбезний. То про що говорю? Що не то краще, що воно велике. Це треба спостерігати і дивитися, вже вести селекцію, відбирати молодняк на подальшу репродукцію. <clears throat> Тому е, ці вискочки, да, вони гарні, вони великі. І якщо у вас вискочка в чотири місяці, вибачте, ви її не запустили в роботу, в неї воротник вже тої самки аж до землі, з неї толку не буде. Е, в моєму понятті, що це таке вискочка? Вискочка – це коли самочка е, має гарний ріст, має і гарно стоїть на лапах, довгі рівні лапи, хребет гарно виражений, м'язову тканину, але не жирову тканину, немає воротника в неї. І в дев'яносто діб ви її запустили самку в роботу. Коли вона в чотири місяці вам вже приведе потомство. Оце в моєму розумінні вискочка. Мене навіть от дивують хлопці, хто м'ясники працюють. Вони е, вже до того дійшли, що запускають самки дев'яносто-вісімдесят п'ять діб від народження в роботу. І ці самки в них працюють. Оце я рахую вискочка. Коли ви вже сто двадцять діб, ну, чотири місяці самка вам вже приведе потомство. А не тільки ви її в чотири місяці будете розв'язувати. Оце вискочка. І якщо ця вискочка вам далі вже запрацює, буде працювати, оце вискочка називається. А то, що ви показуєте гарного кролика, здорового, гарного, з воротником гарним, ви його собі сфотографуєте, поставте рамочку і повішайте на стіну і любуйтеся ним. Вискочка, я в моєму розумінні, той, той кролик, який працює і який дає нам м'ясо. Це нам кріль, це для того, для м'яса.
Тому, ну, я говорю про, ну, наприклад, зараз про термонську білу. Це кріль, який працює на м'ясо. Тому, то, що в вашому розумінні ви купили дуже гарного кроля вискочку, це не означає, що він здоровий і що ви будете якісь мати з нього в подальшому результати. Крілика треба відбирати, щоб він був здоровий. То, що він надмірно їсть, він має гарний апетит, гарно їсть, це все дуже добре, але він вже є хворий. Також купляли в мене кролики, я відбираю, наприклад, де мені саму кращу, дав саму кращу. Два місяці там він мав десь близько до трьох кілограмів. Дав, годував, годував, годував. Каже, відійшов кролик. Він брав мене, йому було два місяці, відійшов він в нього в три з половиною місяці. А я кажу, а як ж відійшов? Скільки в нього вага була? В три з половиною місяці кролик мав п'ять п'ятсот. Я кажу, ну це щось не то. При розтині він така сама ситуація. Печінка, дистрофія печінки, печінка відмовила. Печінка відмовила. Це говорить про те, якщо такий навіть крілик є, ним треба займатися. Йому треба вже садити на дозоване годування. Багато хто кролика в мене брав і гарно росте, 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 потім кролик відійшов. Тому ви не радійте, якщо він їсть гарно, це дуже добре, це хороша характеристика, бо то, що термонська біла, це кріль, який багато їсть і багато їсть і швидко росте. Тому, <clears throat> якщо є такий кролик, з ним треба вже спостерігати. Посадіть його лучше на сіно, на ячмінь, хай він лучше так, але він хай помірно росте, щоб не розвивалися в нього побічні хвороби. От все, що я вам хотів донести в цьому відео. Розвіяв міф вам про вискочки, тому самі е, ніхто вам правду не скаже. Я стараюсь людям донести правду, спираючись на факти, на літературу, і розказати все, як воно є в наявності. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Так, на питання, яка вага батьківського поголів'я? От показую вам самочку. Це воно вже з п'ятим окролом. Вага її чотири і два. чотири і два. А от що воно дає результат. Оце її гніздо. дев'ять штук. Крилятка, це от ми зараз їх беремо будь-яке. Це ми його вакцинуємо і важимо. Кіло п'ятсот. Так, друге будь-яке. Кіло сімсот. Третє будь-яке. Кіло шістсот.
От. До гніздо. Це гніздо сорок п'ять днів. дев'ять штук. Така мамка. То що мені вибраковувати таку мамку? Не буду її вибраковувати. Вона роботяга. Вона віддається всю молоко, молочна самка. Ось таке на відповідь на питання. Різна вага є. Від чотирьох до семи кілограмів самки. Але якщо є таке гніздо, вона тягне, знаєш, така самочка варта уваги. Так, на питання.